Ну що, цей день Ікс не встав. Ми познайомилися зі словом Олімпійка в цьому, в цьому році. От. І почали до неї готуватися препаратами, таблицями, що коли приймати. Намішали з собою на велоетапи харчування, понабирали гелів для правильного розподілення вуглеводів на дистанції. От. І електроліти подобавляли, щоб теж солей вистачало. Та й почали вирушати в наш шлях. Шлях трошки далекий. О, там п'ять-шість годин їзди. І, і ми на місці. Ми такої швидкості не їздили, звісно, але, але трошки підтаплювали, щоб це швидше вже добути. Що наше, наше, наше путешествие почалося. Е, дорога дальня. Два насичених дня. От. Що, дитина поїла, папа попив кави, всі в зборі, всі їдуть далі. П'ять годин попереду, і ми в Світязі. Побачимо далі. Приїхала на пляж протестувати водичку і потренуватися сьогодні. Лайтове тренування. Подивимося, що, що і як. Блін, дуже круто. Водичка дуже спокійна. А потім вечеря і відпочинок. Звичайно, фотосесія, куди без неї, куча, ну, реально таких краєвидів, на які хочеться фоткати, не зупинятися. От не знаєш, який кадр краще, той чи інший, тому трошки подобавляли. Це ми готувалися до нашого тренувального запливу в перший день приїзду. От. Для того, щоб краще орієнтуватися на буйки. І це доволі правильне було рішення, бо буйки було доволі важко знайти в горизонті води, коли пливеш. Бо коли стоїш, поки видно, а поки починаєш плавати, вже видно дуже погано. От. То ми протестили це все перший день приїзду, і це допомогло краще орієнтуватися вже на змаганнях самих. От. Водичка була, в принципі, адекват для гідрика, взагалі адекватна вода була. От, кайфовий заплив і, і група підтримки. Куди без неї. Не сильно не хотіли їхати, але папа заставив, щоб дитина бачила, чим займаємося.
В восьмій годині вас в транзитну зону ніхто не пустить. Тут буде перекрито і там буде перекрито. Тоді о восьмій годині ми беремо з вами гідрокостюми, йдемо сюди. А?
Тридцять три.
Угу, дякую. Стас. Коротше, стартовий пакет отримали. Путі назад немає. Де процес підготовки. Щось змащують, протирають. Делегація.
В гонці напроти е, кафе «Альф». З лівої сторони зразу вас приймуть ваші речі в камеру схову.
Ось той день і настав, і той час. Коротше, у нас ранок.
Та, звісно, і віддадуть потім.
Е, трохи прохолодно, але нормально.
Е, також, е, якщо вам потрібно використати туалетні кімнати, вони є в Альфі, з лівої сторони в кінці е, залу Альф, з лівої сторони, або бунгало, он з правої сторони.
Е, готуємося до старту. Е, зайняли свої, е, свої позиції згідно регламенту. Все на місці. Все перевірено з тренером, щоб все було чітко.
Ви зразу це зрозумієте, тому що там черга.
Зараз там порозминаємося трохи. Я думаю, що ми ще й навіть в воду заліземо.
Це ті, хто не хоче йти в Альф. Вони хочуть постояти трішки в черзі.
І будемо стартувати. А така у нас погодка прикольна.
Увагу, запитуйте, ми вам підскажемо, допоможемо. У вас залишилося дев'ять хвилин до закриття транзитної зони. сім три, вісім нуль нуль, вісім двадцять.
Дрони літають, фотографи знімають. М-м. Там навіть з дрона познімали е, транзитну зону. Е, прикольно теж вийшло це все, наглядно видно. І видно, яка класна була погода, до речі. Всі бігають, метушаться, готуються. Прикольно. Водичка супер була. Прозора, прозора, блін, на, на всьому етапі плавання видно було дно. Я на Світязі перший раз, і, в принципі, я навіть сам тільки, <laughs> тільки от ознайомився з дрона, які реально краєвиди тут є. І реально кайфанув.
Не, я ж тобі кажу, то мене, щоб не всі поняли, що
Він біжить, і ми біжимо. Ми вже на старті, ми вже близько. Вдіваємо гідрокостюми. Всі вдівають, хтось мучається, хтось просто вдіває. Хтось же п'є гелі якісь. Собаки грають. Процес усі запущені. І двіжняк.
Бля, як не матюкатися з тим триатлоном?
Не матюкайся, ніколи не матюкайся. Коротше, перша група вже поплила, а нас старт через десять хвилин десь. І ми настроєні теж так побігати.
З одної сторони, здається, що вроді простіше, можна в воду забігти, а не плисти, але на самом деле краще ми плили. Бо поки туди сто метрів добіжиш, то захекаєшся так, що, блін, потім не знаєш, як ти вже плисти далі. От, так що <laughs> така собі історія з забігом в воду. Всі весело і задорно забігли в воду і почали плавати, плавальний етап. От. Отут якраз видно, що, що нічого не видно з тими буями, але так як ми орієнтувалися на великі, то маленькі ми понаходили також, на яких розверталися.
У, Серий, давай! Молодець!
Так, перший етап закінчуємо, вибігаємо в транзитну зону. Група підтримки працює, всі кричать, підтримують. Єдине, що важко, це коли мокрий, це повдівати ці носки, блін, компресійні, реально мучення. От. Але помучилися, вділися, вроді нічого не забули. І потрохи, потрохи виходимо вже на, на велоетап. Все, все є, велоком заряджений. Ну, головне нічого не забути, бо потім просто обідно, коли вже, коли вже по дорозі розумієш, що ти, ти щось лишив там і вже повернення шляху немає. Все, забігаємо. Забігаємо, вибігаємо з транзитки і переходимо вже на велоетап. Погода, до речі, супроводжувала велик класно. От. На фотографіях видно, що все кайфово, але, але є нюанси. <laughs> Десь на двадцятому кілометрі схопили печіночка, от, відчулася важкість і бажання випити тої ношпи, от, щоб, щоб трошки придусити цю історію. Отут це якраз тут видно всю нашу е, фініш і старт, цю транзитну зону, на якому це все було. Потім перейшли на біговий етап, е, який мене і прикончив, де стало зрозуміло, що таке <laughs> зайва вага, що таке, що таке навантаження на спину, що таке навантаження на шлунок. От. Але ну, добре, що ліси <laughs> недалеко, можна все поправити і фінішнути.
сто сорок четвертий номер. Пунгін Сергій. Подільські Вовки. Він це зробив. Подільські Вовки, ви зустрічаєте його?
Ну що, друзі, ми фінішнули.
Рекорди часові не фіксуються. Вони неофіційні, особисті, персонал бести.
Сказати, що це було легко і просто. Ніфіга подобного, блін.
І...
Мерзко, скользко, блін, противно і важко.
А ось у нас транзитна зона
Куча випробувань, але ми подолали.
впевнено завітала навіть в лідери рейтингу української сьогоднішніх змагань Дивнич Бартошик Оля.
Фу, тепер можна відпочивати і готуватися до наступних змагань. Всім класного дня.
Happy Trip Winners. Happy Trip Winners лідерів жіночого триатлону, можу впевнено це сказати.
І да, у нас є медалька.
Чоловіки теж, але
І ось перша вагома медалька в моїй колекції. Олімпійка. Підтримка групи, звісно, куди без неї. І відновлення.
вже тут треба впевнено чекати, він на фініші Осипчук.
Прикольна штука, попробував, відновилося. Блін, перш, перший раз пробував таку, таку штуку, типу, треба ще про неї детально вивчити питання, можливо, треба і придбати буде.
Срібний призер Кубку України серед аматорів Світязь двадцять двадцять п'ять Олександр Осипчук.
Що ляжу спати, я чомусь так думаю.
Ви підходите, суддя вам дозволяє.
Коротше, так нас відновлюють.
Безпечний спосіб, ви це робите.
Головне, щоб не забило током.
Учасники, ви нас почули?
Да, да, давай, не питання. Як я з води виходжу. Як я з води виходжу. Добре.
В кінці всіма подільськими вовками пофоткалися на фініші, от, посміялися та й зібрались додому. По результату п'ятдесят два кілометри, темпи прописані тут же. От. Ну що, треба скидати вагу, трошки набігувати і не здаватися. Не здаватися, і будуть подальші перемоги. Всім класного дня.